Макіавеллі одного разу зауважив: мудрі люди кажуть, що той, хто хоче передбачити майбутнє, повинен звернутися до минулого, оскільки події сучасності часто повторюють ті, що відбувалися у минулі часи. Саме цим шляхом пішов британський історик і військовий стратег Джон Глаб, генерал, дослідник Близького Сходу і командувач Арабським легіоном. Вивчаючи історію цивілізацій і, зокрема, великих імперій, він виявив закономірність. Більшість із них існує приблизно двісті п'ятдесят років і проходить через одні і ті самі етапи розвитку. У своєму есеї «Доля імперій і пошук виживання», що його було опубліковано у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, Глаб писав: незважаючи на мінливості долі та відмінності між народами, періоди існування імперій у різні епохи виявляють разючу схожість. І, що цікаво, ця тенденція зберігається незалежно від рівня технологічного розвитку цивілізації. Асірійці ходили пішки і воювали списами, тоді як британці використовували артилерію, залізницю і пароплави. Проте обидві імперії проіснували приблизно однаковий час. Глаб вважав, що імперії схожі на живі організми. Вони проходять через природні цикли зростання, розквіту і занепаду, а тривалість їхнього життя підпорядкована закономірностям, які повторюються незалежно від зовнішніх обставин. Згідно з Глабом, першим етапом життя імперії є епоха піонерів, за якою, а подекуди і паралельно з нею, слідує епоха завоювань. У цей період певна нація чи спільнота виходить на світову арену, закладаючи основу майбутньої імперії. Зазвичай ці люди бідні, але енергійні, завзяті, а головне агресивні. Вони ще не зв'язані усталеними традиціями, що дає їм змогу покладатися на імпровізацію та експеримент. Як поетично писав Глаб, чоловіки прокладають шлях через джунглі, підіймаються на гори і сміливо перетинають океани. Від себе додам, що з собою вони зазвичай мають вогонь і меч, призначені для аборигенів. Англієць Глаб чомусь забув згадати про це. Особистість на цьому етапі має першорядне значення, а еліта ще не відокремлена від народу. Влаштувавшись на завойованих землях, піонери засновують перші поселення, освоюють природні ресурси і розвивають ремесло і торгівлю. Прикладів тут можна навести безліч, починаючи від формування Іспанської імперії з її завоюванням Америки конкістадорами і аж до Римської республіки. Другий етап життя імперії називається епохою комерції. Територій тепер багато, і торгівля стає легкою та безпечною. Процвітає обмін ресурсами, людьми та ідеями. Імперія розширюється і розбудовується. Головні тепер не солдати, а купці.
Торгівля стає основним засобом впливу. Завдяки прибуткам, отриманим від неї, будуються міста, закладається інфраструктура, фінансується мистецтво, зводяться пам'ятники, палаци і музеї. Саме в цю епоху імперія досягає піку багатства і сили. Саме так сталося з Британською імперією сімнадцятого-вісімнадцятого сторіччя. У цей період вона отримує величезні прибутки від торгівлі з Індією, Америкою та Африкою. Бурхливо розвиваються порти, страхові компанії та банки. Починається промислова революція. Але саме в цей момент закладаються підвалини майбутнього занепаду, і багатство імперії починає потроху її руйнувати. Називається цей період епохою достатку. Основною її ознакою стає те, що імперія втрачає цінності, які допомогли їй стати імперією. Головними стають гроші. Замість того, щоб розглядати їх як побічний продукт наполегливої праці, люди прагнуть грошей заради грошей. Відбувається моральний крах суспільства. Молоді люди більше не вчаться, щоб стати лікарем або вчителем. Тепер вони роблять це для того, щоб здобути спеціальність, яка дасть їм змогу розбагатіти. Звикаючи до достатку, люди стають нездатними переносити навіть легкі поневіряння. Падає здатність до оборони, адже цивілізовані народи занадто цивілізовані, щоб битися. Набагато простіше заплатити найманцям. Щоб уникнути заворушень, платити доводиться також і власним громадянам. Так, імперія покладає на себе тягар субсидій. На піку достатку Риму, наприклад, у період правління імператора Августа двісті тисяч сімей отримували від держави безкоштовну пшеницю. Начебто і непогано, але живучи на субсидії, люди поступово втрачають особисту відповідальність. Зате тепер їм не треба працювати, і багато хто звертає увагу на інтелектуальні заняття. Так починається епоха інтелекту. Будуються нові школи та університети. Громадяни захоплюються філософією, досліджують різноманітні ідеології, а світ довкола поступово пронизує раціоналізм. З'являється маса критично налаштованих інтелектуалів, які піддають сумніву геть усе. Розум розглядається як єдиний засіб пізнати істину. В результаті моральні істини, що закладені в міфі та релігії, відкидаються, і імперія втрачає опору, на якій вона була побудована. Як казав Ніцше, без міфу кожна культура втрачає свою здорову природну силу, а віра в те, що життя має сенс, змінюється нігілізмом. Суспільство більше ні в що не вірить і ніщо не сприймає всерйоз. Воно втрачає здатність до дії, і саме в цей момент його сонце заходить. Ніч, що наступила, називається епохою декадансу. За відсутності ідеалів і моралі люди живуть порожнім і безглуздим життям. Вони шукають полегшення в задоволеннях, дбайливо плекаючи залежності та прагнучи втекти від реальності. Люди більше не здатні розпізнати істину і брехню. Чесноти розглядаються як вади, а вади як чесноти. В результаті нормою стають психічні розлади.
Всюди виникають протести і страйки, а внутрішні чвари посилюються зовнішніми конфліктами. Але замість того, щоб об'єднатися навколо потенційної загрози, нація роз'єднується. Жодних зусиль для порятунку країни не докладається, тому що її громадяни більше не вірять, що щось варто рятувати. В цей момент достатньо лише невеликого поштовху ззовні, щоб усе розвалилося. Уникнути такого результату, на думку Глаба, неможливо. Такими є закони людської природи, і кожне нове покоління змінюватиме себе передбачуваним чином на основі умов, створених попередніми поколіннями. Тому імперії запрограмовані на самознищення, що, до речі, в деяких випадках досить непогано. Говорячи про роботу Глаба, варто пам'ятати, що вона за своєю суттю не є академічним дослідженням. Це лише роздуми, що спираються на узагальнення та спостереження. В історії є чимало прикладів, які або не вписуються в цю модель, або потребують складнішої інтерпретації. Але озирнувшись, складно не помітити тенденції, що їх згадує Глаб. І якщо, як експеримент, уявити весь світ навколо величезною імперією, то здається, що ми на порозі краху. А щоб його уникнути, можливо, варто прислухатися до поради Глаба про те, що історію слід вивчати не просто заради захопливих розповідей, а для того, щоб прояснити наше нинішнє становище і допомогти спробувати передбачити майбутнє.